Хлопці, хто колись працював в мтз 82 або в хтз, або в т40, я думаю, так. Ви зараз побачите трактора, які я покажу. Ви в МТЗ після цього не те, що працювати не захочете. Ви в ту кабіну, як вибачаюсь, срати не сядете. Тому що, дивіться, от просто здраво оцініть, розсудіть, розсудіть. Ви всі там спеціалісти через одного. Розсудіть. Де оце і де МТЗ. Порівняйте. Кажуть, в китайцях нема заліза. Кажуть, нема заліза взагалі. Одноразове все. Одноразове. Повністю все одноразове. Такі одноразові тяги. На трьохточку. Такі одноразові. Циліндри, одноразовий мост. Все одноразове. В МТЗ многоразове, а тут одноразове. А то у нас 140 кобил. Кстати, по ціні, якщо порівнювати між МТЗ і цим, виходить навіть дешевше. Ну і оцініть. Я зразу починаю, там хтось показує зрівнює, порівняйте кабіни, хлопці. І то я розумію, що до самої дупи людям я показую зразу по ділу, бачите, мост, тяга на трьохточку. То я навіть не пам'ятаю, скільки вона піднімає, та 140-ка, ну там, повірте мені, я думаю, таке МТЗ підтягнуть, тако сальто зробить. Поняв? <laughs> МТЗ. Той. Дивіться, який мост, трьохточка, тяги, циліндри. Навісне регулюється по висоті. Три гідропари назад, одна вперед. Фільтра на масло, на коробку, на гідравліку. Дивіться, який мост іде. Який іде, я просто на 0,5 знімаю на камері, яка іде сама балка. Груба. Ну і понятно, там по колесній базі можуть бути отличия, бо то йде 140-ка, саме вона здорова, і то йде в нас 100... 110-ка вроді, чи що то йде. Ні, 140-ка це в нас ката 140-ка. А то що тоді? А, то скаут, хлопці, то скаут, то ката. То ката, то скаут, то ката. Ну, суті то не міняє. Ото йде 110-ка. І ото йде в нас 90-ка. Вот. В чому відмінності? Що от і 35, 50 сил, 45 йдуть отакі обичні редуктори. Ну, понятно, що вони йдуть тут посилені, все. В 90-му ходова частина редуктора. І дивіться тепер, 110, 140 сил іде, 120 що було забрали, іде мост балочного типу, як в вашому любимому МТЗ, по два циліндри гідропідсилювача з кожної сторони іде. І мотор ютовський мотор. Я теж думаю, хто розбирається, то розуміє, що то йде за якість. Ото. Леба Юта, ютовський мотор. Тут іде 4-циліндровий 110, 120, 140 йде 6-циліндровий двигун. Кольосні бази можуть відрізнятися в залежності там від кінських сил. Може бути 12,4 на 28, а може бути такі грубші, ширші. То в нас, я навіть не пам'ятаю скільки. 14,9 може бути грубші. Вот. Ну і, конечно, вот. Агротехнічний просвіт. Два циліндри гідропідсилювача з кожної сторони. Додатково, як і в МТЗ, встановлена наперед гідропара на лопату отвал. Предназначена. Вот, або на любе інше переднє навісне. Маємо два паливних баки по боках. Вот, і, звісно, кабіна тут взагалі просто, як знаєте, після Жигуля, якщо з МТЗ рівнять, як після Жигуля сідаєш в Мерседеса. Поняли? Отака. На хвилиночку тут все є. Кондиціонер, печка, клімат, управління гідравлікою, бортовий комп'ютер, приборне, які основні показателі дає. Причому іде в нас тут такий планшет сенсорний. Сенсорний планшет з USB, на якому можете дивитись файно собі телевізора, чи мультики, чи німецьке якесь гарне, гарне кіно. І працювати. Що в залежності, що ви там дивитесь. Вот. Отакі йде ката. До речі, цікаво, що вони в зіпі ложать. Чи може. Що в цьому зіпі має бути? Давайте подивимося. Ну, то не весь зіп, то тільки чемоданчик, то фактично для інструменту чемоданчик. Бачите, каністра антифріза. Ну і тут фіг да нафіга називається. Прицеп, коннектори, книжка, ай, ключі, якісь трошки ключів. І на тому, як то кажуть, і хватить. Ну, а як ми знаємо, китайські інструменти, то китайські ці, бляха, ключі, то одноразові ключі. Вот, а сам тракторець файний, бачите? Тут кабіна навіть нема смислу порівнювати. Рычаги трансмісії. Перша, друга, третя, повишена, понижена, середня, реверс. Все Тут 18 на 9 передач, наскільки я пам'ятаю. Можу помилятись. Отак виглядає кабінка. То в нас іде флагманський 1104, 14, 120, вони йдуть всі на балочному мосту і на іншому вже шасі. А якщо казати, балакать про 90, звісно, буде тут трошки все попроще, але все одно, бачите, гідропари наперед, дві назад, можливість відрегулювати колію, до речі. У вас по задніх осях, по передніх, розбірні диски і задні ще ступиці. Регулюються редуктори. От для 90 более чем потужні. Тут йде один паливний бак. Зліва, справа йде акумулятор. Акумулятор іде в нас. Акумулятор іде в нас. Я не бачу, скільки тут ампер часов. Має бути 120. Має бути 120 чи 140 ампер часов. Вот, і вот такі от, короче, трактора. Я думаю, коментарі тут излишні, ви самі напишіть. Я думаю, це навіть нема смислу рівняти навіть з МТЗ. Просто побув, тако поклацав. Також, щоб не соврать, от у нас хлопці працюють, така 90-ка МТЗшного плуга 3,35, старого такого радянського, як у всіх. Тяне спокійно. Навіть в мене є відео на каналі, клієнт скидав, в коротке відео там є такий от трактор 904, конкретно в роботі з МТЗшним плугом, він його майже не відчуває, то тулить, що дурний. Запчастини є, сервіс є, ціна фіксована в гривні, для ЗСУ знижки до 1000 баксів і на всю лінійку доставка йде відразу вже, та техніка приїжджає до вас. Зареєстровано з усім пакетом документів, нічого чекати не треба. Вот, повністю вже все під ключ. Також приймаємо участь в тендерах, тому хто теж цікаво, безготівковий розрахунок, тендера, все повністю можемо запропонувати гарну ціну і гарну комплектацію, там навісне, приціпне, всяке таке, без проблем. Тому звертайтесь, номер телефону є внизу.